Серйозні бої зараз ідуть у Макіївці поблизу Донецька. Зокрема, за словами очевидців, три снаряди влучили у будівлю суду. Після обстрілу загорівся і коксохімічний завод. Також напружена ситуація біля міста Іловайськ. Там бойовики організували великий укріпрайон, який обстрілюють українські військові. Терористи відповідають артилерією і часто по житлових кварталах. Через це все місто наразі у руїнах, а люди сидять у підвалах.
Очень страшно. Очень.
Вы не выходите ни днем, ни ночью?
Да. Ну, мы так на минуточку выйдем дыхнуть свежим воздухом. И все. Потому что не дает нам больше.
2 недели, да.
2 недели где-то примерно.
Как только начали Иловайск бомбить, и мы сразу спустились, потому что нам реально некуда бежать, вообще некуда.
Наші війська стискають кільце навколо Донецька. Бойові дії вже в межах міста. Жителі продовжують покидати окуповані території. І з кожним днем це зробити стає все складніше. Терористи обстрілюють колони біженців, навіть тих, що з білими прапорами. Уже підтверджений випадок такого обстрілу на Луганщині. Люди сім'ями виїжджали з обласного центру. Про зелений коридор було домовлено заздалегідь. Однак терористи відкрили вогонь з мінометів і градів.
Велика кількість людей, яка знаходилась там, майже всі загинули. Дуже велика кількість людей просто згоріли живцем. В іншій колоні, ще раз наголошую, їхали діти. Після того, коли була знищена основна колона, вогонь був переміщений по колоні там, де були діти. За щасливим якимось випадком діти встигли вийти з машин, але наразі дітей не можуть всіх зібрати, дітей шукають.
Тим часом у Донецьку терористи мінують дороги, мости і держустанови. У багатьох районах повністю припинилося водопостачання. Через це утворилися довжелезні черги за питною водою.
Вообще весь Донецк без воды. Отключили по всем районам воду.
Продукты еще пока есть.
Она красивая.
Пока есть. Но денег у людей уже практически нет.
Коли знову дадуть воду, невідомо. Ремонтувати зараз нічого не вдається, тому містяни запасаються в бюветах і криницях.